Для маленьких гімнасток шоу, для досвідчених серйозні змагання. Лозівський спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт» двадцятого лютого в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» провів турнір з художньої гімнастики «Варєнька». На змагання з'їхалися більше сотні спортсменок з усієї України. Лозову представляли два десятки гімнасток клубу-організатора і спортивної школи «Олімпія». Турнір проводиться втретє. Однією із особливостей цьогорічних змагань стало те, що вперше на спортивний килим вийшла чотирирічна Варя Канєвська, гімнастка, на честь якої засновані змагання. Її мама і тато, керівники «Гранд Спорт Еліту», від виступу доньки в захваті.
Понравилось, очень хорошо, довольно-таки с минимумом тренировок, довольно-таки отличный результат.
Меня тренирует мама.
Тебе нравится заниматься?
Да, мне нравится заниматься.
Батьки Вареньки кажуть, що заснували турнір, бо хочуть, аби їхня донька в майбутньому стала чемпіонкою. Вона першою на турнірі отримала свою першу нагороду. Разом із нею медалі і грамоти роздали найменшим гімнасткам. Старші і досвідченіші спортсменки виступали у другій половині дня.